Останню гру перед літнім відпочинком зіграла тернопільська «Нива». Вчора жовто-зелені вдома приймали кіровоградську «Зірку». Без допомоги наставника господарі поля відбігали всі дев'яносто хвилин матчу, який завершився нічиєю.
Із запізненням на кілька хвилин розпочався матч Ниви з кіровоградською «Зіркою». Стартовий свисток не пролунав до того часу, поки працівники стадіону не усунули недоліки з воротами. Після початку гри атаки обох команд не завершувались реалізацією. Нульовий рахунок залишався до тридцять сьомої хвилини. Вийти вперед вдалося гостям. Проте на перерву команди пішли з нічийним рахунком один один, адже у доданий у першому таймі час жовто-зелені змогли зрівняти цифри на табло. Під завісу матчу футболістам Ниви вдалося вийти вперед, але перевага господарів тривала недовго. Гравці «Зірки» змогли зрівняти рахунок всього за дві хвилини. Кінцевий результат матчу – два два.
Тернопольский футбол всегда отличался характером, боевитостью. Даже вы видите, пол команды уже судороги хватает, а все равно бьются, все равно каждый мяч, каждое единоборство пытаются выиграть. И получилось так, что по первому тайму растеряли свое преимущество, которое имели, не реализовали его, не шел сегодня последний пас. Ну и э, футбол не прощает этого, получили мячи в свои ворота. Хорошо еще успели отыграться.
Виконуючий обов'язки головного тренера Ниви Богдан Самардак через санкції за поведінку його футболістів у грі з Геліосом змушений був спостерігати за матчем його підопічних з Ф К «Зірка» із глядацьких трибун. Останнім поєдинком перед відпочинком, як і сезоном загалом, наставник жовто-зелених задоволений.
Є невідомий нікому, і ми його не розкажемо, дух Ниви. От, мабуть, це і сьогодні зіграло не останню роль, але я дуже вдячний всім до одного футболістам, які були на лаві, які були на полі. Ніхто не може їм сказати, що вони сьогодні не хотіли грати чи відбивали номер. Ні один. Я дуже їм вдячний. Мені гра дуже сподобалась. Я її бачив, ну, з висоти, де все видно.
Наразі існування Ниви продовжує перебувати під знаком запитання, проте гравці тернопільського клубу дивляться на майбутнє команди з позитивом.
Я дуже вдячний всім футболістам, там, тренерам. Хочу подякувати вболівальникам, які нас підтримували. <clears throat> Ну, я думаю, що така команда, як Нива Тернопіль, повинна рости і процвітати в Тернополі. Бо Тернопіль таке місто, яке дуже любить футбол.
Після останньої гри сезону Андрій Донець говорити про футбольні плани на наступний чемпіонат не хоче.
Зараз я хочу просто відпочити, а далі буде видно.
Під час літнього міжсезоння керівництво Ниви вирішуватиме насамперед фінансове питання. В другу чергу узгоджуватимуть, хто залишиться в команді, а хто її покине. Також визначатимуться з кандидатурою тренера.